Всім привіт! Робимо розпаковки з aliexpress. Тут у нас виходить чотири посилки. А можливо і більше. Так, більше. Ще одна якась тут є консолідована. Давайте відкриємо, що це у нас тут таке маленьке. Можливо, якийсь там адаптер, перехідничок. Це у нас тут камера. Камера заднього виду для авто із датчиками нічного бачення. Ось така, без жодних кабелів, ніяких додаткових немає, нічого. Комплектація скудна. Ну, ось така інфрачервоні ось такі лампочки чи діоди. Коротше, нічого надзвичайного. Так. Так, наступне у нас посилка в десятьох посилках. Так. Ух. Звісно, вже бачу дефекти. Бачу вже дефекти. Але так. Це у нас фільтри до пилососа, такого dewalt. Тут бачу вже, бачите, ось такі дефекти. Помнуті фільтри. І тут помнуті. Дуже багато, скажімо, дефектів. Жодних позначень. Взагалі не знаю, як вони, чи підійдуть, чи ні. Тут також все дуже помнуто. Ну, штучок дев'ять, бачите, їх є. Але багато з них з, з дефектами. Не знаю, як тут що якість, звісно. Ну, таке собі. Дуже багато дефектів. Без жодних позначень. Але вже що маємо, то маємо. Так. Це у нас ось такі штуки. Так. Так. І наступне у нас ось ця посилочка дуже дорога. Не пам'ятаю, скільки точно, але по назві бачу, що це не дешева посилка. Бачите, як вона запакована. Це у нас тут інструменти. Так. Набір сверл. Хотів сказати від dewalt, та не від dewalt. Ось такий кейс, коробка. Так, дивіться, як вони запаковані. В принципі, тут є ущільнювач, вже непогано. Це сверла кобальтові, вони дуже дорогі. Від одинички до тринадцятого розміру. Так, давайте я викину тринадцятий. тринадцять H H S S Co. В принципі, тут вказано. Мастило.
Ну, в принципі, досить таки якісні. Не знаю, як тут центр, як вони будуть свердлити, але ось такий набір сверл. Десь він вартував шістдесят, можливо сімдесят доларів. Ось такий. Кому буде цікаво, пишіть мені в Телеграм, я вам скину посилання. Доєднуйтесь до Телеграм. Ну, скажу так, на перший погляд досить такі, на вигляд, непогані сверла. Так. Наступні дві ще маємо посилочки. Так. Давайте відразу цю вже відкриємо. Тому що це два товари з однієї категорії. Тут має бути білий. Білий з, так, з Type-C. Type-C і micro U S B. Не знаю, для кого воно потрібно. Дивіться, це такий, коротше, павербанк. Дуже він тут. Так, дивіться, на чотири елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось такий. Він не дешевий, він біля десяти доларів. Але чому саме такий? Тому що є дешевший. З ось таким розташуванням елементів. Вони розпирають ось цю штуку, і кришка вже добре не тримається. Тому що я ось такий взяв собі минулого року, то я вам скажу, це поприкольніше. Ось в плані тому. Не розпирає, класно. Єдине, не знаю, для чого тут micro U S B, але це вхід. І Type-C вхід, виходить. Ну, така штука для чотири елементи. Так, наступне. Та сама категорія, тільки в нас тут уже поцікавіша штука. А чим саме? Дивіться, в нас тут, звичайно, ні, є гвинтики малесенькі, є болтики. Не знаю, чи всі є. Тут є їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, один дали запас. Тут ще дали наклеєчку якусь. Дивіться, це той ж самий павербанк. Я не знаю, тут дзеркало, напевно, чи що це таке. Це, напевно, дзеркало. Так, дивіться. Тут у нас Type-C, також micro U S B і два U S B виходи. Ось така лампочка тут. А можливо це, хоча я не думаю, що це тут без, безпровідна зарядка. Не може бути. А можливо, не знаю. Скоріше за все, що ні. Дивіться, цей павербанк під елементи двадцять шість шістсот п'ятдесят. Виконання його бажаю бути кращим, тому що тут, ну, на свої там десять чи ні, він навіть дорожче дванадцять доларів, тому що тут сила два вата, чи як там, не пам'ятаю, якась, я вибирав потужність. Мені здається, китайці намахали.
Тут жодної інформації немає. двадцять п'ять ват максимум, два ампера. То не, не два амперний мав на увазі. Мені здається, що тут немає і близько того всього, але ну, він не такий зручний, тому що потрібно болтиками його там, ну, закручувати. Але ну, не те, що не зручний, просто вони потім, е, скажімо, де буде вже різьба, вони щухаються і через якийсь період воно не буде триматися. Тому такий, отакий варіант набагато краще засувний, він більш довговічніший. І таке. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!